Це відео створено за допомогою Notebook L M та акторів зі штучного інтелекту, які аналізували інформацію з різноманітних джерел в інтернеті. Більшість сучасних науковців, незалежно від власних релігійних поглядів, погоджуються: Ісус Христос був реальною історичною постаттю. Так, Рудольф Бультман підкреслював: звісно, сумніви щодо існування Ісуса безпідставні і навіть не потребують спростування. Жодна розсудлива людина не може заперечувати, що Ісус був засновником історичного руху. Відомий агностик Барт Ерман додає: зрозуміло, що він існував. З цим погоджується практично кожен компетентний фахівець із давньої історії, незалежно від його релігійної позиції. Багато істориків також визнають, Ісус був реальною людиною, яка жила на землі. Пошуки історичного Ісуса не стояли на місці. Академічні дослідження пройшли кілька етапів – від перших і других до третіх пошуків. Сучасний етап, який триває з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, вирізняється міждисциплінарним підходом і широтою охоплення. Дослідники активно використовують археологічні знахідки, щоб краще зрозуміти життя в Галілеї та Юдеї часів Ісуса. Сьогодні вони довіряють історичній достовірності джерел більше, ніж раніше, а саме поняття «пошуки історичного Ісуса» поступово змінилося на дослідження життя Ісуса. Щоб відокремити історичні факти від легенд, науковці застосовують чіткі критерії. Зокрема, вони враховують критерії збентеження. Це ті історії, які рання церква навряд чи вигадала б. Принцип багаторазової атестації, коли подія підтверджується кількома незалежними джерелами. Критерій узгодженості, відповідність іншим відомим історичним фактам, а також критерій відсутності заперечень у давніх джерелах. Усе це допомагає відтворити реальні події з життя Ісуса. Благословення на серця ваші. Амінь.